Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо на тему «Говори, слухай, дій. Зупини булінг». Що таке булінг? Це систематичне знущання, постійні дії, спрямовані на приниження іншої людини, не просто одноразова сварка. Прихована проблема: кривдник має перевагу фізичну, соціальну чи психологічну над жертвою та нерівність сил. шістдесят сім відсотків дітей не розповідають дорослим про випадки булінгу. Тож яким буває булінг? Словесний – обзивання, глузування, поширення неправдивих чуток про людину, фізичне штовхання, удари, псування особистих речей жертви, соціальне ігнорування, виключення з групи, ізоляція від колективу та кібербулінг, образи в інтернеті, публікація принизливих фото, переслідування онлайн. Ознаки того, що дитина страждає від булінгу. Пошкоджені речі, загублені або зіпсовані особисті речі, розірваний одяг, зламані шкільні приладдя, уникання школи, небажання ходити до школи, різке погіршення оцінок, втрата інтересу до навчання. Фізичні симптоми, скарга на головний біль, біль у животі перед школою, поганий сон та кошмари. Хто бере участь у булінгу? Жертва – той, кого ображають, хто страждає від дій кривдника. Спостерігачі – це ті, хто бачать булінг, але не втручаються. Та кривдник – це той, хто ображає інших, знущається та ініціює булінг. Чому діти стають кривдниками? Бажання влади, прагнення контролювати інших та відчувати перевагу. Наслідування, копіювання агресивної поведінки з дому чи медіа. Страх, страх самим стати жертвами, якщо не нападуть першими. Наслідки булінгу для жертви короткостроковими наслідками є страх, тривога та самотність, довгостроковими – депресія, низька самооцінка. Для кривдника короткостроковими наслідками є проблеми з самодисципліною, а довгостроковими – конфлікти із законом, складні стосунки. Для спостерігачів короткострокові наслідки – це почуття провини, страх, а довгострокові – це байдужість до чужого горя. І для всього класу це токсична атмосфера, а довгострокові наслідки – це низька успішність та недовіра. Що робити, якщо ти став жертвою булінгу? По-перше, треба розповісти дорослим, звернутися до батьків, вчителів, шкільного психолога, вони обов'язково допоможуть. Триматися групою, не залишатися наодинці і бути поряд з друзями. Збирати докази, зберігати образливі повідомлення чи фото, записувати, що і коли сталося, а також телефонувати на гарячу лінію. Національна дитяча гаряча лінія сто шістнадцять сто одинадцять. Дзвінки безкоштовні та конфіденційні. Булінг можна перемогти. Пам'ятайте про це.